Друже, привіт! Колись давно телефони були переважно стаціонарними, да і те кому повезе. А той пластик, що міг водитися в наших кишенях, зазвичай це були картки для таксофонів. З того часу багато чого змінилося. Так, стало дійсно зручніше із мобільними телефонами і пластиковими банківськими картками. Але з іншого боку, спробуй втратити цю зручність і створюється набагато більше проблем. Тож в цьому відео ми поговоримо про те, що робити, якщо ти загубив пластикову банківську картку або, не дай Боже, свій мобільний телефон. На створення цього відео мене надихнув коментар одного із моїх глядачів. І більше того, друже, зізнаюся, не так давно ми загубили банківську карту дитини. Тож вважаю, що тема таки актуальна. А якщо і ти щось губив, то обов'язково став вподобайку. Дізнаємось, наскільки нас таких багато. Пропонувати цікаві теми для наступних відео, а також дізнаватися для себе багато нового ти можеш в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйся, друже. Посилання залишу внизу в описі. Отже, почнемо з простого. Карта. Тут все просто, її необхідно заблокувати. Бо той, хто її знайде, може не тільки нею розрахуватися на якусь невеличку суму, за якою не потрібно мати пін-код, а також, друже, ти маєш знати, що існують певні сайти, на яких ти можеш розрахуватися, маючи на руках тільки інформацію, що знаходиться на твоїй банківській картці. Тобто не обов'язково потрібно підтвердження через мобільний додаток твого банку. На щастя, заблокувати свою втрачену карту ти зможеш і через свій власний додаток твого банку. В такому випадку не варто переживати, що в разі блокування втраченої картки гроші з неї можуть кудись подітися, бо після блокування ти можеш її просто перевипустити, і ті гроші, що були в тебе на старій картці, вони і будуть на тій картці, яку ти перевипустив. Це можна зробити і через мобільний додаток банку, і звернувшись безпосередньо у відділення банку. Але, друже, повторюсь, одразу, як тільки ти помітив, що картки нема, потрібно її перш за все заблокувати. Коли ти її перевипустив, її можна користуватися як віртуально, додавши її до свого Google гаманця або Apple Pay, якщо в тебе телефон, звісно, це підтримує. Якщо тобі все ж таки потрібна пластикова картка, то її можна замовити через оператора підтримки. Також не знаю всіх технічних нюансів, але підтримка радить двічі перевірити в банкоматі баланс нової пластикової картки, щоб у випадку зняття готівки за кордоном з цієї картки вже на ній був записаний пін-код і активований чіп. Для зняття готівки по Україні кажуть, що така процедура не обов'язкова. Бачиш, друже, з карткою все дійсно просто. А ось з телефоном це набагато складніше, бо в телефоні, по суті, знаходиться все наше сьогоднішнє життя. Є багато крутих цікавих сервісів, які допомагають знаходити втрачені телефони, але зазвичай про них ми згадуємо вже після того, як телефон втрачено. Тож зосередимося на тому, що робити, якщо в тебе їх нема. Якщо часу пройшло ще небагато і ти приблизно уявляєш, де ти міг його загубити, то є цікавий сервіс від Android і також схожий від Apple, який допомагає знайти втрачений телефон. Власне, посилання на ці сервіси я залишу внизу в описі під цим відео. А для того, щоб ти міг скористатися цими сервісами, тобі потрібен веб-переглядач і інтернет. Ну і звісно, тобі потрібно пам'ятати логін і пароль від свого облікового запису. Друже, варто таку інформацію пам'ятати і тримати її у себе в голові.
Отже, потрібно зайти на сторінку цього сервісу, і він покаже, де в цей момент знаходиться твій телефон, або де він останній раз був помічений. Геолокація береться через сервіси джі пі ес, а також на основі даних від вишок мобільного зв'язку. Тут є цікаві опції на кшталт заблокувати екран або захистити свій пристрій, в такому випадку буде видалено картки із твого Google гаманця, а також буде здійснено вихід із твоїх облікових записів Google. Але для того, щоб це коректно працювало, потрібно попередньо налаштувати ці функції в себе в телефоні. Я ці функції в себе налаштував, але чесно скажу, в мене не вийшло зробити так, щоб воно працювало. Можливо, справа в чомусь іншому, але ну не знаю. Хоча інша прикольна фішка запрацювала – це відтворити звук. Звук відтворюється навіть якщо телефон знаходиться в беззвучному режимі. Тож, якщо ти приблизно розумієш, де може знаходитися твій телефон, ти можеш послати на нього звуковий сигнал, і телефон сповістить про те місце, де він зараз знаходиться. Може десь на столі, може десь під лавочкою в траві, а може навіть і у чиїсь кишені. Але, друже, не поспішай бити обличчя тому, в кого в руках знайдеш свій телефон. Бо не обов'язково ця людина в тебе його вкрала. Може так і статися, що просто твій телефон лежав на підлозі, а людина проходила мимо і знайшла. Тож в такому випадку можна повідомити, що цей телефон твій, подякувати людині і йти з Богом додому. Але якщо ти його не зміг знайти, то потрібно діяти швидко, але без паніки. Перш за все, потрібно заблокувати сім-карту або сім-картки, якщо в тебе їх не одна, що знаходиться в твоєму телефоні. Для цього потрібно зателефонувати на гарячу лінію твого оператора. Якщо в тебе під рукою другого телефону нема, можеш попросити телефон когось із друзів або знайомих. Там оператор попросить тебе сказати свій пак-код від сім-карти, який ти, звісно, не будеш пам'ятати. І також попросить тебе ідентифікуватися за допомогою твоїх паспортних даних і сказати кілька телефонних номерів, які ти найчастіше вживав для телефонних дзвінків із цієї сімки. Твій номер через це нікуди не дінеться, ти зможеш його потім відновити, купивши стартовий пакет із чистою сім-картою. Також варто зателефонувати до служб підтримки тих банків, чиї мобільні додатки в тебе є на твоєму мобільному телефоні, і попередити їх про те, що телефон втрачено, і щоб оператор служби підтримки міг тимчасово обмежити вихідні операції за твоїми картками. Звісно, якщо це тобі треба і ти без цього зможеш прожити. Наступний обов'язковий крок – це ти шукаєш інтернет, заходиш в веб-браузер, заходиш в свій обліковий запис і здійснюєш вихід із того пристрою, що було втрачено. І таким самим чином робимо із соціальними мережами і месенджерами. Також не зайвим буде написати: друзі, втрачено мобільний телефон, якщо проситиму гроші, не давайте їх мені, то не я. Якщо те, що ти втратив, було настільки дороге тобі, що ти вирішив написати пост або об'яву «Верніть, будь ласка, за винагороду втрачене», то ти маєш бути готовим до того, що тебе атакують шахраї. У мене так було, наприклад, з велосипедом, що витащили з моєї машини прямо під під'їздом. Варіантів може бути багато, але здебільшого це варіації однієї і тієї ж самої класики. Звучить приблизно наступним чином. Твою річ знайшли. Це малолетка, ніхто не хоче проблем, давай ми тобі її просто повернемо за символічну винагороду. Для цього тобі потрібно підійти, наприклад, в найближче А Т Б Ми тобі скажемо номер картки, ти туди перекинеш там сто, двісті, п'ятсот гривень і продиктуєш нам номер квитанції. Після того, як ми узнаємо номер квитанції, за рогом буде чекати, наприклад, малий хлопчик, який в коробці винесе твою річ. І тільки ми дізнаємося, що гроші прийшли, ти можеш одразу виходити на вулицю і забирати свою втрачену річ. Звісно, тобі ще можуть натрусити, що операцію поповнення рахунку можна відмінити протягом хвилини, або будуть на тебе психологічно давити, але сподівайся, що ти розумний і не ведешся. Але якщо дуже хочеться свою річ отримати і ти впевнений, що вона дійсно там, то є кілька способів перевірити, чи дійсно ця річ знаходиться в руках того, хто каже, що її знайшов. Я думаю, що, наприклад, твого ж телефону є якась фізична особливість, про яку знаєш тільки ти і яку ти не вказував у об'яві про те, що телефон втрачено. Це може бути якась прикольна наклейка, незвичайний чохол або якийсь скол на екрані, який ти точно знаєш, в якому місці він є, бо ти ж часто користуєшся своїм телефоном. У випадку із моїм велосипедом це був серійний номер, що знаходиться знизу на рамі. Як тільки я попросив його продиктувати, трубку шахрай кинув. Тож така інформація на сьогодні, друже. Бажаю тобі нічого не губити. А якщо ти щось таке губив, а потім знаходив, обов'язково напиши в коментарях, що ти для цього робив. Якщо було корисно і цікаво, з тебе вподобайка. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.